Так, хлопці, дівчата, у нас тут абсолютно кончений івент, ще більш кончений, ніж е, був до цього. Там хоча б такий Fall Guys нісся. І типа, ну, бу- було більш якось геймплей. Ну тут схожа вообще фігня, але трошки, трошки трешанутіша тема. Так, куди біжимо? Біжимо на жовту сферу. Якщо тільки оця, е, оці всі побігли, да? Да. Всі побігли, треба у... Це уникати подруги зі сферою. Вона за мною? Ні, ні, вона хз куди. Треба уникати. А тепер я пополюю. Та-ра-та-та-та-та-ра-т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 а. Ох, повезло йому. Так, зараз оновлення, оновлення, де сфера. До побачення. До побачення. Сфера. Ау, є, перше місце. Nice.